Я хочу ще раз сказати, що я безмежно вдячна всім, хто повернув Україні демократію, свободу, право жити так, як Україна вважає. Я дякую кожному, хто стояв на Майдані. Я просто висловлюю величезну подяку кожному, хто боровся за Україну і е, позбавляв Україну цього авторитарного режиму. Тільки завдяки боротьбі людей, тільки завдяки жертовності Небесної Сотні е, сьогодні і я, і інші політв'язні на волі. Я в безмежному боргу перед країною і перед кожним українцем. І думаю, що ця нова Верховна Рада, нова демократична коаліція зобов'язані почати діяти негайно і робити все для того, щоб кожен відчув, що країна міняється, що людина стає в своїй країні вільною, впевненою, що вона знаходить справедливість, що вона не дарма багато років боролася, кожна людина, кожен українець. Всім бажаю удачі, щастя і великих позитивних змін.
А вам хотілося б попрацювати в новому уряді?
Ви знаєте, що партія «Батьківщина» заради зміцнення коаліції, заради того, щоб швидко пройти коаліційний процес, ми не ставили жодних кадрових вимог. Навпаки, ми навпаки хотіли допомогти, щоб коаліція була дуже швидко сформована. Але ми маємо всіх фахівців, які можуть працювати в усіх напрямках державотворення. І якщо коаліції будуть ці фахівці потрібні, ми готові будемо їх коаліції і країні надати.
А щодо е, нового потенційного спікера Гройсмана, як вам така кандидатура?
Я думаю, що голосування в залі все покаже. Наша фракція зустрічалася з паном Гройсманом, і ми приймали рішення на його підтримку.